Нове відкриття походження одного з елементів Стоунхенджу вразило дослідників. Вівтарний камінь, вагу якого оцінюють у шість тонн, колись давно подолав шлях приблизно в сімсот п'ятдесят кілометрів із Шотландії до англійського Солсбері.
However you brought it, whether you brought it down by boat or whether you brought it over land, yeah, it must have taken a huge effort to do that.
Хоч би як його везли, човном або сушею, це точно потребувало величезних зусиль.
Нік Пірс – геолог і співавтор дослідження.
Він лежить прямо в центрі пам'ятки Стоунхендж.
And it sits right at the centre of the Stonehenge monument. It's the bit that you stand on to watch the sunrise between the other stones.
Це частина, на якій ви стоїте, щоби споглядати схід сонця між іншими каменями.
Uh, so it's right in the middle.
Він розташований прямо посередині.
So it must have been placed there as an important stone.
Це, напевно, був важливий камінь.
Походження та призначення вівтарного каменя залишається загадкою мегалітичної пам'ятки. Протягом минулого століття загальноприйнятою була думка, що його привезли з Уельсу, як і інші великі компоненти світової спадщини ЮНЕСКО. Щоб дізнатися вік каменя, дослідники вивчили його геохімічний склад.
It's a microanalysis technique. You fire a very focused laser beam on um, the minerals in the rock, and it vaporizes them.
Це метод мікроаналізу. Ви спрямовуєте сфокусований лазерний промінь на мінерали в породі, і він їх випаровує. Потім ви аналізуєте пару та концентрацію урану і свинцю.
You analyze the vapor, and you analyze the uranium concentrations and the lead concentrations.
Як з'ясувалося, мінерали вівтарного каменя ідеально відповідають породі, знайденій на північному сході Шотландії. Дослідники кажуть, що камінь привезли приблизно чотири тисячі шістсот – дві тисячі п'ятсот років тому, і це потребувало певної міри суспільної організованості громад. Точне місце, де видобули вівтарний камінь, досі невідоме. Але дослідники кажуть, що складність перевезення такого величезного вантажу на таку велику відстань вказує на його важливість для будівників Стоунхенджу. Пам'ятку зводили в кілька етапів упродовж коло п'ятисот років, починаючи з трьохтисячного року до нашої ери. Він залишається загадковим місцем, що приваблює туристів з усього світу.